Якщо думаєш, що тут буде щасливе закінчення, ти був неуважний. Будь ласка.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і сьогодні хочу з вами поговорити про один з моїх найулюбленіших піджанрів у фентезі, який змушує вас страждати та робити переоцінку своїх моральних цінностей. Це грімдарк. Поговоримо про особливості піджанру, про різницю із темним фентезі та про книжечки, що до цього піджанру належать. Отож, грімдарк вирізняється особливо гнітючою атмосферою, моральною амбівалентністю персонажів та світу, також акцентом на насильстві, розлюдненості та відсутності традиційної героїчної перспективи. Цікаво, що сам термін походить від культового слогану настільної гри Warhammer «In the grim darkness of the far future there is only war». Грімдарк був створений на противагу класичному епічному та високому фентезі, руйнуючи образи шляхетних героїв, світлого епосу та чітку межу між добром та злом. Цей піджанр зосереджений на темних сторонах людської природи, на безнадійності та невідворотності страждань. Тут не існує моральних абсолютизмів, персонажі керуються власними інтересами, виживанням або прагненням до влади. Їхні дії рідко мотивуються саме героїчністю. Першим твором, що мав вплив на становлення піджанру, вважається роман «Зламаний меч» Пола Андерсена, написаний у 1954 році. Історія про хлопчика, якого викрали і виростили ельфи, і який мусить переконати могутнього крижаного гіганта відновити стародавній меч, який допоможе ельфам у війні з тролями. Невеличка книга, всього на 270 сторінок, сповнена вельми графічними кривавими сценами насильства та має неоднозначних персонажів. Ця книга, в свою чергу, надихнула британського письменника Майкла Муркока на створення свого антигероя Елріка. І хоча книжки про Елріка відносяться скоріше до фентезі меча та магії, серія також містить у собі багато елементів грімдарку. До речі, цікавий факт, Муркок вважав, що «Зламаний меч» перевершував роботи Толкіна і казав, що цей твір – це трагедія, сповнена приреченості, в якій людський героїзм, маніпульований богами, призвів до катастрофічних наслідків. Першою ж фундаментальною роботою у піджанрі грімдарку вважається «Чорна рота» Глена Кука, що вийшла у 1984 році. Детальніше про неї ми поговоримо трохи пізніше. Отож, які саме особливості піджанру ми можемо виділити? Найпершою і найвиразнішою рисою грімдарку є похмура атмосфера тотальної безнадії. Якщо інші піджанри фентезі часто зберігають оптимістичний вектор, це боротьба добра зі злом, подолання випробувань, перемога дружби та чеснот, то грімдарк радикально переосмислює ці мотиви. Тут світ подається як зіпсований, корумпований і приречений. Війна, політичні інтриги, тортури, вбивства та фізичні страждання зображуються детально і реалістично. Ця атмосфера не є випадковою, вона відображає загальні тенденції постмодерністського бачення світу, відсутність абсолютних істин, домінування хаосу, кризу ідеології та недовіру до традиційних наративів. Наступне – це герої. Тут замість обраного чи благородного воїна з'являється антигерой, який діє переважно заради власної вигоди чи виживання, а не заради вищих ідеалів. І виживає тут той, хто готовий діяти жорстоко та безжально.
Мораль для персонажів – річ умовна, скажімо так, і тут рідко можна зустріти однозначно хороших чи однозначно поганих. Рідко, але можливо. Зачасту вводячи хороших персонажів, автор насміхається над ідеалізованими благородними героями класичного фентезі. Ідеальний приклад тут Нед Старк, людина честі, яка керується виключно тим, що правильно, а не власними амбіціями. І ми бачимо, як інші персонажі з нього насміхаються, мовляв, до чого може привести твоя честь, вона тут нікому не потрібна. І всі ми знаємо, як закінчується його історія. З іншого боку, в нас є Джеймі Ланністер, якого на початку, скажімо так, ми прям не дуже любимо, бо ми бачимо людину високомірну, людину без честі, адже він вбив свого короля, якого мав захищати, людину без моральних принципів, адже окрім того, що він порає свою сестру, він ще й скидає маленького хлопчика з вежі. Такі собі <laughs> характеристики, але потім ми бачимо, що все не так однозначно, насправді він єдиний у своїй родині добре ставився до Тіріона. Він двічі врятував Брієну від людей Лока, а в серіалі ми бачили, як він покинув Серсею та відправився на північ, адже він дав своє слово. І навіть вбивство короля було не через власну жагу до влади, а задля порятунку невинних життів. Ми бачимо, що це травмована людина, розтерзана внутрішніми конфліктами. Чи нівелює це все його інші вчинки? Ні. Але саме тому цей персонаж цікавий. Інший прекрасний приклад – це Глокта з першого закону Аберкромбі. В минулому один із найкращих фехтувальників, на якого чекало високе звання, гроші та слава. Він потрапив у полон під час війни, де його 2 роки піддавали жорстким тортурам. Після обміну, скалічений та змучений, Глокта йде на службу до інквізиції, де, власне, заробляє на життя тим, що професійно катує людей. І якщо ви зараз подумали, як людина після того, як її 2 роки катували, може добровільно робити це з іншими, то повірте, він сам себе про це часто <laughs> запитує. Він розумний, рішучий та готовий робити страшні речі. Знову ж таки, не через власну схильність до садизму, а задля досягнення певних цілей. При всьому цьому він здатний інколи навіть проявляти милосердя. Хоча у більшості випадків це, зрештою, ще йому боком виходило. Тож так, ГРІМДАРК будує персонажів не на ідеалізації, а на реалістичному, хоч і перебільшеному відображенні людської жорстокості та слабкості. Серед ключових тем грімдарку можна виокремити теми влади та корупції, війни та насильства, і причому війна подається не як героїчна, знову ж таки, пригода, а як хаос, що знищує усе людське. Теми приреченості та моральної деградації. Також можна виділити деякі стилістичні особливості, а саме реалістичність описів. Сцени насильства та смерті зображені зазвичай дуже графічно, без прикрас. Далі це в нас сарказм і чорний гумор, як спосіб дистанціювання від жахів реальності, відсутність героїчного пафосу, бо замість високого стилю в нас буденність, жорстокість і навіть вульгарність мови часто. Та фрагментарна перспектива. Наратив часто подається через кількох оповідачів, що підігріває відчуття хаосу і неоднозначності.
Часто ототожнюють грімдарк та темне фентезі, адже обидва піджанри спираються на похмуру естетику і тяжіння до зображення насильства та моральної неоднозначності. Проте ці піджанри мають зовсім різні художні акценти. Темне фентезі зачасту має елементи хорору, а самі історії оповиті зловісною атмосферою та часто заглиблюються у теми надприродних жахів. Якщо грімдарк більше зосереджений на морально неоднозначних персонажах і загальному відчутті безнадії, то темне фентезі спрямоване на створення такого моторошного світу, де чатують чудовиська і оживають нічні кошмари. Роль магії та фантастичних елементів тут теж відрізняються, бо якщо в темному фентезі магія та надприродні часто відіграють центральну роль у конфлікті, то у грімдарку магія може бути присутня, але вона часто не змінює соціальної логіки. Темне фентезі зачасту слідує епічній або міфічній структурі, як от квест або боротьба з зовнішнім злом, тоді як грімдарк часто орієнтований на повсякденні оповідання, інтриги, політичні маніпуляції. Конструкція тут частіше циклічна, тобто події спричиняють нові кризи, але світ не виправляється. Безумовно, є твори, які мають риси обох піджанрів, тоді треба дивитись на домінантний елемент твору. Якщо магія та надприродні є рушійною силою сюжету, то це радше темне фентезі. Але якщо ж надприроднє підпорядковано людським інтересам, це вже ближче до грімдарку. Приклади темного фентезі – це роботи Говарда Лавкрафта, Стівена Кінга та деякі роботи Ніла Геймана. І коротенько пройдемося по книжкам, що належать до грімдарку. Чорна рота Глена Кука. Як я згадувала раніше, це перша така фундаментальна робота у піджанрі грімдарк. Сюжет книги розгортається навколо боротьби між силами, що прагнуть до влади, та тими, хто намагається їх зупинити. Головні герої тут найманці, частина елітного загону Чорної роти. Вони працюють за контрактом, роблять те, за що їм платять, попри моральні сумніви чи жорстокість, з якою доводиться стикатися. Вони йдуть на службу до певної пані, що пробудилася з багатовікового забуття, аби стати на захист людства від зла, хоча питання її мотивів залишається відкритим. Оповідач – один із членів Чорної роти, лікар і літописець. Саме через нього ми дізнаємось більшість історій. Його завдання не лише лікувати, але й фіксувати події, як війна змінює людей та як найманці ставляться до власної ролі. Книга досліджує тему війни і війни справжньої, брудної та жорстокої, без романтизації та великих подвигів. Цікаво, що сам автор 10 років прослужив у військово-морських силах США, проте комісувався зі служби за місяць до того, як його підрозділ відправили у В'єтнам. Цикл налічує 10 книг, і на сайті Неба вже можна предзамовити другу частину. Перший закон Джо Аберкромбі. Чесно, у цій трилогії прекрасно все. Персонажі, діалоги, чорний гумор, зав'язка в стилі квеста, битви, несподівані альянси.
I cannot oversell this.
Світ на межі хаосу, союз тріщить по швах. З одного боку повстання, з іншого загроза війни, а в серці держави зради і політичні інтриги. Аби захистити державу, з небуття повертається один із наймогутніших магів, який збирає групу дуже різних людей, і це призводить до дуже цікавих результатів. Колись десь бачила вираз, що перша книжка – це наче пролог до катастрофи.
Да. Мені подобається, як Аберкромбі майстерно грається з очікуваннями читача і не боїться ламати тропи. Тут не буде моральної справедливості, тільки жорстока політична системна логіка. Магії тут небагато і здебільшого вона тільки погіршує ситуацію, а не рятує її. Макова війна Ребекки Кван – це трилогія, натхненна китайською історією. Головна героїня, бідна сирота з забутої богом провінції, неочікувано для всіх проходить надскладний тест, що відкриває їй дорогу до найкращої військової академії – Синегарду. Я не дуже люблю оцей троп, знаєте, я особлива. І коли я читала цю книгу, я така, ну, блін, кліше не кліше, що от вона бідна, але вона там вивчилася, потрапила до цієї академії, де її булять за те, що вона бідна і взагалі ніхто, як вона взагалі сюди потрапила, і деякі викладачі відмовляються її навчати, але вона не здається і знаходить самого дивного викладача, який не бере собі учнів, але її, звісно, що він бере, бо вона особлива і не просто особлива, а особлива-особлива, адже вона має доступ до небезпечної забороненої магії, шаманства. Коротше, ви поняли. Але потім
Ой,
Боже, як швидко все вийшло з-під контролю.
почалася війна, і наша героїня опиняється у місті, яким прийшла ворожа армія, і де вона бачить жахливі наслідки військових злочинів. І треба віддати належне авторці, бо писала вона це все так, що я не змогла читати далі, хоча це вже був майже кінець книжки, і вона так і лишилась недочитаною. Можливо, я колись до неї повернусь за кращих часів. Не знаю, поки що ні. Пісня льоду та полум'я Джорджа Мартіна. І так, я знаю, що це танок драконів, просто мені її найлегше було взяти з полиці. Я не думаю, що є люди, які не знають, про що ця серія, але думаю, що є люди, які не хочуть читати книжки, бо вони не завершені, є серіал, який краще би не завершували. Тому зазначу, що як не крути, але відмінностей дуже багато. Деякі сюжетні лінії у книгах не завершилися так, як у серіалі, або пішли зовсім іншим шляхом, і є навіть цілі арки, які серіал проігнорував. Тому так, я за прочитання серії. Яка несподіванка. Я, до речі, зараз дочитую «Трон з драконових кісток», першу частину циклу «Пам'ять, скорбота та шип», якою Мартін надихався. І хочу вам сказати, що надихався дуже м'яке слово. Угу. Малайська книга полеглих Стівена Еріксона. Ось ця серія – це якраз такий приклад суміші грімдарку і темного фентезі. Я про неї якраз розповідала у своєму попередньому ролику, тому трошки полінюся і додам шматочок звідти. Події у першій частині розгортаються в імперії Малазан, величній, але розтерзаній війнами та внутрішніми конфліктами державі, яка веде завойовницькі кампанії по всьому континенту. На фоні всього цього свята змови, політичні інтриги, кривава боротьба за владу, таємничі сили, навіть боги готові зіграти певну роль. Сюжет подається крізь призму кількох головних героїв, серед яких солдати, чаклуни, вбивці, та навіть божества. Малайська книга полеглих – це монументальний цикл фентезі, що нараховує собі 10 томів та який розгортається у масштабному світі з глибокою історією, магією та війнами. Насправді я вже давно звернула увагу на цей цикл, але, чесно кажучи, англійською якось страшно його було починати, тож дуже зраділа, коли Небо анонсували першу частину.
Знаєш, як я довго чекав цього.
Лукавство Лока Ламори Скотта Лінча. Я б не сказала, що це прям супер грімдарк, але багацько елементів піджанру тут є. Тут події розгортаються у вигаданому середньовічному місті Камора, яке нагадує Венецію, тільки з високим рівнем злочинності. Наш головний герой Лок Ламора з дитинства виховувався в бандах і став одним із найвідоміших аферістів у місті. Зі своєю командою шляхетних шельм, і це, до речі, дуже неочікуваний, але <laughs> цікавий переклад Gentleman Bastards, провертає неймовірні афери. І все йде чудово, допоки не з'являється безжальний вбивця, Сірий король, який починає полювання на Лока і його команду, змушуючи їх відчайдушно боротися за своє життя. Тут багато гумору, пригод, захоплюючі сюжетні повороти, цікава динаміка між персонажами. І я бачила, що Небо вже відправляє по передзамовленням другу частину, тож я думаю, що на днях книга вже з'явиться в магазинах. Відьмак Анджея Сапковського. Я довгенько думала, чи включати цю серію до цього списку, але багато галочок чекаються. У нас неоднозначний головний герой, що завжди обирає менше зло, політичні інтриги на першому плані, якщо ми говоримо про всю серію, магія є скоріше антуражем, атмосфера безнадії, більшість персонажів травмовані, кров і бруд також присутні, тож я думаю, так, цю серію цілком можна віднести до грімдарку. Хто не знав, 30 вересня у продаж виходить «Роздоріжжя круків», і це буде книга про молодого Геральта, який тільки починає шлях відьмака. До речі, напишіть, яке у вас було знайомство із Всесвітом, бо в мене це була гра, потім польський серіал, який, до речі, набагато краще <laughs> нетфліксовського, а вже потім книжки. Отак от. Берсерк Кентаро Міури. Від цієї манги у вас в очах потемнішає, <laughs> настільки вона темна. Історія про чорного мечника, на якого полюють створіння із пекла. Гац, наш головний герой, з його прагненням помститися тим, хто його зрадив і зруйнував його життя, є одним із найбільш глибоко розкритих персонажів. Ця жага помсти рухає його по сюжету, і його внутрішній конфлікт між жорстокістю та бажанням знайти щось більше, ніж просто насильство, є одним із головних мотиваційних елементів твору. Видавництво «Наша ідея» нещодавно придбали права на цю культову мангу, і зараз в них на сайті вже можна оформити передзамовлення. Ось така добірочка вийшла невеличка. Пишіть, що ви з цього читали і які ваші враження. А в мене на цьому все. Я дякую вам за перегляд і до нових книжкових зустрічей. Па-па!